До цієї студії ми повертаємося. Я Єгор Чечеринда і наш наступний гість Кирило Сазонов, політолог, блогер. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Ми запитуємо в наших телеглядачів, вже 11 253 проголосували. Чи готові ви взяти участь у вуличних акціях протесту? І поки що результати от 79 на 21, 79 готові відсотків, 21 ні. А ваша оцінка от сьогоднішньої акції і чисельності, наскільки це є великою, вона 7-10 тисяч. Активісти кажуть, що це багато, бо не було жодного проплаченого. Натомість от депутати у нас були в гостях, кажуть, ну для справжніх якихось там вуличних акцій прямої дії це замало підтримки, мається на увазі.
7-10 тысяч, если это реальные активисты, то есть те люди, которые выходят бесплатно, находят время, это достаточно серьезно.
7, 7-10, не 70.
Нет, я понял, 7-10. <laughs> Ну, давайте вспомним для сравнения акции Юли Волю, когда ее Янукович сажал в тюрьму, и действительно повод был серьезный, и рейтинг партии приличный. Она набрала на президентских выборах там 48%, по-моему. Реально в палаточном городке собиралось 200 человек. Иногда свозили из регионов до 2000. А тут вот так вот на акцию без сильного повода 7 тысяч это, ну, достаточно прилично. Для серьезных событий, конечно, этого мало, но это актив.
А як ви думаєте, можуть ці сили, я всім ставлю запитання теж, Народний фронт, Азов і Свобода утворити якусь, якщо не спільну політичну силу створити, то принаймні якусь спільну політичну програму дій?
Точно эти три партии?
Ну, саме вони сьогодні організували цей мітинг: Азов, Свобода та Правий сектор.
Может, правый сектор? Да, сказали Народный фронт.
Я сказав, я перепрошую, я сказав Народний фронт, помилився.
Да. Я думаю, что могут, если немножко подвинут амбиции, каждый личный участник, а соберутся вместе и выработают какую-то программу, потому что правая сила Ukraine, безусловно, нужна, как нужна и левая, потому что у нас все центристы, все за все хорошее против всего плохого, то есть низкие тарифы, высокие зарплаты и пенсии, покращення життя вже сьогодні. Должна быть какая-то идеология, какая-то четкая, внятная программа. Соответственно, в Верховной Раде должны быть центристы действительно в большинстве, должны быть правые, должны быть левые.
Ну, ось згадаю я, вибачте, помилково, да, Народний фронт. Давайте не про помилки, а про справжні законопроекти. Нардеп від Народного фронту Дмитро Тимчук прокоментував законопроект про окуповані території, співавтором якого він є. За його словами, в цьому документі більш детально виписаний процес деокупації, реінтеграції цих територій. Також цей законопроект депутат називає модернізованим і таким, що апелює до європейського законодавства. Разом з тим потребує доопрацювання, інакше президент може накласти на нього вето. Депутат пояснив, як безпосередньо цей законопроект його стосується блокади. Будь ласка, пряма мова, Дмитро Тимчук. Будь ласка.
В цьому законопроекті, ну, співавтором якого я є, пропонується повна блокада, як, власне, зараз вимагають мітингуючі. Але водночас вивчення ситуації дає розуміти, що справді За закупівлю, ну, поставками вугілля чіпляється металургія, чіпляються інші галузі економіки і енергетики. І це дуже, ну, буде нищівний удар по нашій енергетиці і економіці. Тому пропонується в цьому модернізованому варіанті, пропонується так, блокада, але після прийняття цього законопроекту на певний період Кабміну чітко вказано, ну там як пропозиція 3 місяці, Кабмін відпрацьовує план диверсифікації. Власне, про це, наприклад, кажуть і американці, коли вони говорили, про, ну, давали свою оцінку блокаді. План диверсифікації, чітко вказані терміни і заходи, які повинні проводитися. Після того, як ці всі заходи в повному обсязі будуть виконані, тобто план вже вступить в дію і буде диверсифікація стане реальністю, ми оголошуємо повну блокаду окупованих територій.
Ну, тобто таке диверсифікація і відтермінування блокади на 3 місяці законодавчо прописані, але ще не проголосовані. Ваш прогноз щодо проходження через залу, і бачите, вже Народний фронт теж опікується, ну, документуванням цієї блокади.
Ну, хорошо. Хорошо, что подключились более или менее разумные люди, потому что то, что с самого начала предлагали, это, скажем, полный популизм и полная ерунда. Я смеялся, я даже не знал, как вот реагировать, когда говорят: полная блокада, ограничиваем поставки всего: света, газа, воды. Свет мы ограничить не можем, потому что линии идут транзитом. Газ они часто закупают из России прямо. Что касается воды, то это вообще парадокс. Вода, Северский канал, Северский Донец, Донбасс, он начинается под Славянском, станция Брусин, между Славянском и Красным Лиманом, и идет через Славянск, Краматорск, дальше Бахмут, Горловка оккупированная, Донецк оккупированный и Мариуполь. То есть, если мы его перекрываем, мы оставляем без воды Мариуполь. Где воду брать? Опреснять морскую? Для такого громадного города это несерьезно. Поэтому воду мы отключить не можем, о полной блокаде речь уже не идет. Со светом тоже очень похожая ситуация. Тут Яценюк правильно сказал, надо перед тем, как что-то делать, внимательно посчитать. Как они сделали с газом и с ядерным топливом. Спокойно посчитали, нашли контрагентов, договорились с американцами, договорились с европейцами о закупках. И без громких лозунгов, без шума 10 января спокойненько в 2016 году раз и Россию поставили перед фактом. Все, мы подготовились, удача улыбается подготовленным. А так просто сейчас обрезать уголь, когда никто, собственно, не готовился его заменять, это ошибка. И уже в Днепре угрожают остановить завод из-за того, что не хватает кокса. В Мариуполе под угрозой. То есть веерное отключение для нас, для населения, это еще цветочки по сравнению с тем, что теряются рабочие места, падают зарплаты, падает валютная выручка, растет курс доллара. Вот это все в совокупности, потому что мы кидаемся резко. Хочется все и сразу решить. Так не бывает. Надо высчитывать, просчитывать, находить самый оптимальный вариант для Ukraine и действовать тихо, красиво, жестко. Мы на войне, мы должны действовать хитростью, а не силой, не в лоб.
Хитростю не русской, є таке ще вислів, так, треба брати. Значить, далі до іншої теми, яка стосується окупованих територій. Загроза повномасштабного вторгнення Росії в Україну зберігається, про це заявив сьогодні Петро Порошенко. Він нагадав, що в безпосередній близькості до кордону нашого розгорнуті підрозділи армії російською чисельністю до 50 тисяч осіб.
470 танків, 1700 БМП і 390 артилерійських систем і 220 систем залпового вогню, 490 бойових літаків, сотні вертольотів, 24 бойових корабля. Давайте послухаємо пряму мову головнокомандувача.
Загроза повномасштабної агресії з боку Російської Федерації нікуди не ділася. І ця загроза не лише сочиться через неконтрольовані нами прикордонні ділянки на Донбасі, вона нависає по всій лінії кордону з Російською Федерацією і навіть більше. Що переконує нас у ворожих намірах Російської Федерації.
Ну ось так, повертаємося, да, до нашої розмови з Кирилом Сазоновим. А чи не занадто є, ну, загрозливим ось такі цифри? Бо я сьогодні чув теж коментарі військових експертів з приводу от виступу президента, але вони переконують, ну, що угрупування 50 тисяч осіб з таким угрупуванням не здійснюють, навіть з таким угрупуванням не здійснюють військове вторгнення, адже перевага, ну, очевидно, при наступі має бути в кілька разів, а в нас там угрупування десь приблизно аналогічно стоїть саме на позиціях Луганської, там, Донецької лінії розмежування.
<clears throat> Проблема в том, что мы не стоим в ущелье друг напротив друга и не можем считать один к трем. Эти 50 тысяч, они тоже распределены. Две группы стоят войск в Ростовской области и одна в районе Валуек, это Белгородская область, то есть удар по Харьковскому направлению. Вот. То есть вот эти три участка. И какое соотношение силы, куда будет нанесен удар, мы не знаем.
Ну, чи не перебільшує президент?
Плюс два армейских корпуса на оккупированных территориях.
От він каже, сьогодні казав навіть, що ще один напрямок, це навіть з Придністров'я може бути нанесено нам удар. Хоча там в Придністров'ї, здається, ну, 3 тисячі військових російських, там два чи півтори, ну, одним словом, там менше бригада всього знаходиться. Не наступають з такою кількістю військових.
С таким количеством нельзя дойти до Киева. Но нанести удар и оттянуть на себя часть сил тоже вполне можно. Вы знаете, преувеличивает президент или нет угрозу, я бы сказал так, что еще там в 2013 году или в 2012, и даже в 2010 году, и в 2004, и в 2005 нас ряд украинских политиков предупреждали о том, что Россия — это потенциальный агрессор. Она может начать с Украиной войну, и мы над этим посмеивались, считая, что это нереально, вы преувеличиваете. Ну что за глупости? И вот столкнулись. Лучше тут угрозу преувеличить и быть готовым к тому, чего не произойдет, чем оказаться в положении, когда тебя застанут, извиняюсь, совершенно в позе неготовности.
До іншої теми, прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков заявив, що бути посередником у врегулюванні ситуації на Донбасі повинна узгоджена двома сторонами кандидатура. Про це він сказав журналістам в середу, говорячи про лист Януковича світовим лідерам, де він запропонував свої заходи щодо врегулювання української кризи, повідомляє Інтерфакс Україна. У зв'язку з цим прес-секретаря запитали, чи вважають у Кремлі можливим, щоб Янукович став посередником у врегулюванні української кризи. І далі відповідь щодо посередництва у врегулюванні української кризи я залишив би без коментарів. Безумовно, роль посередника вимагає згоди на це всіх сторін конфлікту, в першу чергу безпосередніх сторін конфлікту. Чи може Янукович бути ось таким голубом миру в цій ситуації?
Нет, Янукович, можно ему пообещать этот статус, заманить в Украину и посадить в тюрьму. Это единственное, что нам от него нужно. На самом деле посредником между Украиной и Россией может быть не обязательно человек, может быть организация, может быть группа государств, скорее, которые пользуются уважением и у Украины, и у России. То есть США, Великобритания, Польша, Франция, Германия, то есть расширенный формат нормандской четверки, это, мне кажется, был бы идеальным вариантом. Кто будет лично этим человеком, роли особой не играет.
Хотів вас ще про Фірташа Дмитра Васильовича запитати. Ми сьогодні говорили з депутатами, і з експертами, і включався в нас Сергій Щербина, наш колега з Відня, прямо розповідаючи про те, що справді за нього можуть внести заставу, або, ну, застава вже там внесена, порядка 130 майже мільйонів євро, і він 60 діб буде вирішуватися зараз десь приблизно його питання екстрадіювати чи ні, і чи до Штатів, чи до Іспанії, і що фактично, ну, до цього моменту статус-кво його може там в Відні зберегтися. Чи ми не за, ну, не ми, а чи не занадто раділи борці палки з корупцією вчора, коли от надійшла інформація про те, що суд дозволив екстрадицію його до США?
США, я думаю, очень хотят получать Фирташа, а Австрия очень неохотно выдает. Ну, мы видим, там и Азаров спрятался, еще масса беглецов украинских. Они в Австрии себя чувствуют достаточно уверенно. Вложив деньги, их Австрия выдает неохотно. И если все-таки суд принял такое решение, Минюст Австрии, скорее всего, это визирует, значит, США нашли какие-то убедительные аргументы, и они Фирташа, скорее всего, получат. То есть ни под какой залог он не выйдет, апелляция уже прошла, в принципе. То есть я думаю, что он поедет в Штаты через пару месяцев. И это будет очень интересно.
Ну, він може поїхати і до Іспанії.
Нет, он поедет в Штаты, это уже очевидно. Испании он, в принципе, не нужен. То есть там тоже он фигурант уголовного дела, он может транзитом через Испанию поехать в Штаты. Штаты его очень хотят получить, и они смогут найти рычаги.
Ну, між іншим, от я читав кілька аналітичних матеріалів, що доказова база от в іспанській справі достатньо слабенька, і що Фірташ може бути дуже зацікавлений поїхати саме туди. Ця от справа, пам'ятаєте, коли там проводили арешти в сина космічного нашого екс-мера Леоніда Черновецького, Степана Черновецького, який купляв, начебто, за версією правоохоронців, там нерухомість на нечесно зароблені гроші відмиті. І начебто саме ось по цій справі є претензії до і Фірташа також, але доказова база дуже слаба, і він там дуже легко може в суді всі ці докази розбити. У американців там докази інші, з іншого стосуються, це підкуп індійських чиновників, там і суми зовсім інші, і доказова база є суттєвішою.
Конечно. По индийскому делу доказовая база действительно мощнее гораздо. Там речь идет почти о 20 миллионах евро. И есть подельники, то есть начнется эта ситуация в США, когда люди друг друга начинают сдавать за помягчение приговора. Дело в том, что почему он не хочет так ехать в Штаты, там очень суровый приговор ему светит. От 20 до 50 лет тюрьмы и конфискация всех активов, полностью всех. То есть, представляете, через год сюда зайдут, допустим, условно говоря, американские компании, которые владеют, ну или американское государство, которое владеет долей в телеканале Интер, там титановыми какими-то вопросами, газовыми. Вот. И я думаю, что Фирташ интересует американцев еще и как собеседник.
То есть не в плане компромата на украинских политиков, на наших хватает у них и так папок, а в плане компромата на всю вот эту структуру, которая торговала газом из России в Европу, через Украину. Это очень мощная структура, настоящий такой спрут. И они много подкупали политиков, общественных деятелей, СМИ, именно в Восточной Европе, в Западной. И если Фирташ даст показания, это будет, конечно, крах пророссийских партий.
Ну, 30 секунд, що в нас залишається. Як зміниться політичний ландшафт всередині України, якщо його видадуть до США?
Смотря кто займет место. Он владеет определенными акциями в Оппоблоке, у него есть подконтрольные депутаты в других партиях, ни для кого не секрет это. Он пользуется определенным влиянием на некоторых мэров, на некоторых политиков, на некоторых общественников. Кто заберет эти акции? От этого зависит все. Если Левочкин перехватит эстафету полностью, изменения будут минимальны. Если кто-то другой, а скорее всего желающих выстроиться очередь, то немножко поменяются, баланс сил изменится.
Дякую. Кирило Сазонов був гостем нашої цієї частини студії. Підбиваємо підсумки нашого голосування. Запитували ми у вас, чи готові ви підтримати вуличні акції протесту, вийти на вулицю для участі в них. Так, ні. Ось у нас 80% проголосувало так, можуть вийти і підтримують вуличні акції протесту. 20% ні, не підтримують і проголосували, ну, майже 14 тисяч людей. Достатньо багато. Дякуємо вам за участь в нашому соціологічному опитуванні.